Друзі, всіх вітаю! Сьогодні шостий день нашого таборі. Ми живемо у цьому доміку. Він тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Друзі, всіх вітаю! Ми в місті Вільдесгаузен. Подивіться, як тут гарно.
Я сама обожаю его.
Ви тільки подивіться, яке в нас морозиво. Зараз ми будемо його їсти. Це не морозиво, це шедевр. Ось. Подивіться, яка старинна церква сімнадцятого віка. Тепер ми зайшли внутрь. Ви тільки подивіться, які тут вулиці, які чудові домики. Як все гарненько. В Німеччині дома всі ста-, де старенькі, і їх не можна реставрувати. Щось, ну, в-, е, верніше, можна реставрувати, але перестраювати їх не можна. Можна поміняти кришу, але точно так же, як воно і було. Можна поміняти балки, але сам вигляд будинку поміняти не можна. Ось дивіться, який будиночок. Тут живет вот такой чудесный кот. Какой ты красивый. Привет. Ты добрый или не очень? Всі будиночки різні. Дуже багато квітів скрізь. До речі, ця квітка росте у нас завжди, е, в полі. Аліна, знімаю для тебе, ти зараз должна вспомнити, як вона називається, і улыбнуться. Її укроп. Подивіться, який шарик крутиться. Водичка тече. Це місто було основано тисячу, ой, без тисячі, в вісімсот п'ятдесят першому році, подивіться.
Скрізь квіти. Квіти, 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 герань. Утя, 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 ты куда? Ты куда? Не убегай. Утюля, Утюля, я, я бегу к тебе. Ну что же ты убежала? Посмотрите, сколько тут уток. Вон они все в этом, в цветах. Цветочные утки. Орел. Озеро. Казкове озеро. <laughs> Гуси взбунтовались. Я побігла за уткой. І вони всі загагакали. Сейчас дадуть мені, вже йдуть. Вже біжуть, вже біжуть, да. А, а. І я к вам іду, і я, і я, і я, і я. Ой, что-то действительно они не очень настроены хорошо. Особенно це перше. Так, надо убегать. Всім доброго вечора. Вийшли з Лесею на прогулку ввечері. Подивіться. Ми проживаємо в селі. З однієї сторони така картопля росте. Вітряки дують з усіх сторін, як обично. А отут поле. Його вже скосили, засипали навозом, запах стоїть. Я не можу вам передати, який. Зараз будуть його опять сіяти. Е, У Німеччині поля засівають по три рази на сезон. В них земля не гуляє, паром ніколи не стоїть. Отак от вони. А і вони не удобряють її ні селітрою, ніякими другими добривами, окрім навозу. Тому тут з усіх сторін знаходяться ферми, корови. І все це вивозиться сюди. Таке.